Борщівник, який звучить, незвичний шумовий інструмент із отруйної рослини взялися виготовляти франківські волонтерки. Готові вироби продають, а усі виручені кошти відкладають на потреби наших захисників. Як звучить дощаниця у своєму матеріалі готова показати наша Ольга Нестерук.
Це наша сама перша дощаниця, і її кілька разів наша волонтерка Людмила Лінник хотіла продати. Я казала, ні, ми її не продамо, бо це наша перша, ми з неї почали. Це сама така дорога, як пам'ять.
Виготовляти дощаниці волонтерки розпочали восени минулого року. Інструмент має африканське походження, і там його роблять переважно із бамбука чи кактуса. Франківки ж для цього обрали борщівник. Якщо зелена рослина отруйна, розповідають, то суха є повністю безпечною.
Саме тоді його можна зрізати і заготовлювати сировину на дощаниці безпосередньо. Тобто це вже кінець вересня, початок жовтня, коли ця рослина висохла, скинулася своє насіння, її можна йти пиляти, бо інакше ви її не зріжете, спилювати, заготовлювати собі от матеріал, чистити і тоді вже робити з неї дощаницю.
Процес підготовки рослини довготривалий, не менше часу йде і на виготовлення інструмента.
Ми беремо, намічаємо собі на ньому, ну я собі так, мені так зручніше, ниточкою намічаю, де будуть отвори, проколюю шилом отвори, куди вставляються потім зубочистки, засипається певна суміш, щоб воно звучало. Воно там іде спіралькою такою, відповідно, коли туди сипеться суміш, вона з одної зубочисточки на іншу потрапляє і, відповідно, робиться звук. Саме якраз в ньому вся суть того звуку. І ми його тому і по спіральці наколюємо. Чим більше їх є, тим довше воно буде сипатися, тим буде цікавіший звук.
Що саме засипають у стебло борщівника, волонтерки тримають у таємниці. Однак пояснюють, від цього та товщини рослини і залежатиме звучання інструмента.
Немає такого, щоб вони повторювалися по звуку. Це менше. Це ось така більше буде звучати довше.
Пишаються волонтерки й ось цим унікальним, за їхніми словами, виробом.
Він єдиний дійсно в своєму роді, тому що, бачите, якої форми був борщовик. Він ось такої форми виріс, такої форми ми його знайшли. Він був міцненький, гарненький, ми його взяли і зробили ось таку, назвали її бивень.
Як і звучання, так і вартість кожного інструмента є різною.
Ми визначилися, що ми будемо ціни ми ставимо від залежно від довжини, так, від довжини і товщини самої дощаниці. Якщо є складніший декор, на який потрачено кошти, то, звичайно, ціна буде збільшувати.
На сьогодні жінкам вдалося продати більше тридцяти шумових інструментів, і не лише у межах області.
У нас була клієнтка, яка придбала на подарунок для польських музикантів.
Три дощаниці поїхало в Англію. Чекаємо зараз на фідбек, щоб нам сказали, як воно доїхало, чи подарунок вдався і чи сподобалось. Відправляємо по Україні, це Київ, Харків, Косів, Вінниця, багато де відправляємо. Здається, було навіть Одеса. Є клієнти з студії йоги. Двоє дівчаток у нас було, що придбали.
Виручені кошти із продажу дощаниць волонтерки відкладають на дрони для військових.
Ці дощовиці є одним з напрямком, унікальним таким напрямком нашого соціального, соціального бізнесу, і всі кошти, всі кошти виручені за ці дощаниці йдуть на купівлю дронів. На силу з іншими товарами ми зараз, коли почали продавати дощаниці, ми назбирали на, на Мавік. Ми його вже купили і відправили, в нас нічого не залежиться, але плануємо, скільки можемо робити, стільки будемо робити, скільки люди будуть купувати, будемо продавати.
Замовити дощаницю можна онлайн, а у франківців є можливість послухати інструмент наживо або у волонтерській крамничці, або на благодійному ярмарку, який у міській ратуші відбуватиметься з дванадцятого по чотирнадцяте лютого.